Канал Sova OK для дорослих та дітей.
Мишеня Тім Адвент календар. дев'ятнадцяте грудня. Подарунок для Санта Клауса. Сьогодні приїжджають бабуся і дідусь. Вони хочуть провести разом з мишеня Тімом і його родиною приємний адвентний вечір. Мишеня Тім дуже схвильований. Він хоче розповісти бабусі і дідусеві про щось. Про щось дуже важливе. З обіду він сидить з плюшевим ведмедиком біля вікна і чекає на своїх дідуся і бабусю. І ось нарешті вони приїхали. Мишеня Тім підбігає до них і кидається бабусі на шию. Привіт, Тіме! Радісно вітає його бабуся. Ти вже чекав на нас, так? Так, відповідає мишеня Тім. Дуже довго я хочу вам щось розповісти. Ну, ми з нетерпінням чекаємо, каже дідусь. Але спочатку всі сідають за кавовий столик і ласують смачним різдвяним печивом, яке мишеня Тім спік разом з мамою. М-м-м, захоплене каже бабуся Тіма. Вони вийшли просто чудові, дуже смачні. Я мушу взяти ще одне. Мишеня Тім з гордістю спостерігає, як одне печиво за іншим зникає в роті бабусі. Після печива і кави дідусь запитує. Що ти хотів нам розповісти, Тіме? Я вже дуже чекаю на це. Мишеня Тім тільки й цього чекав. Він підхоплюється, стає перед бабусею і дідусем і починає базікати. Я придумав вірш у дитячому садку з вихователькою для Санта-Клауса. Хочете послухати? Звичайно, відповідає дідусь і з нетерпінням дивиться на онука. Мишеня Тім сяє. Він глибоко вдихає і починає.
Скоро прийде Санта Клаус, він одягнений в червоне і принесе великий мішок, повний подарунків. Ура, ура, ура! Всі радісно вигукують «Ура!
Ура!
Адже для кожного є подарунок, тільки для Санта Клауса нема. Ось тому я дарую йому цей вірш. Бабуся і дідусь захоплено аплодують, коли мишеня Тім закінчує. Такий гарний вірш, каже його бабуся. Санта Клаус буде дуже радий, ти наш маленький бешкетнику. І вона, безперечно, права. Ти теж так вважаєш?
Дорогі друзі, якщо вам сподобалася історія, не забудьте, будь ласка, підписатися на наш канал і поставити дзвіночок для того, щоб не пропустити випуски нових цікавих казочок.